Коли пресу почнуть пускати на засідання виконкому? Вашу зелену пресу, ну, верніше, ви не преса, пані Семенова, ви прес-служба корпорації «Жеваго». І ваші працівники, ваш куратор, ваш шеф дозволяє собі висловлювання неетичні до керівників органів місцевого самоврядування. Тому вас, мабуть, точно ніколи не будуть пускати. Так, чому журналістів не запросили на засідання медичної ради? Завжди ж висвітлювали цей захід. Тому що це робоче засідання. Ми ще маємо працювати, а не створювати вам інформаційні приводи для стьобу, пані Семенова і ваш шеф Олег Булашев. Тому що кожне слово, яке ми десь скажемо, ви перекручуєте, брешете от на своїй зеленій засмальцьованій газеті.
Сьогодні відбулося засідання медичної ради, на якій підбивали підсумки роботи закладів галузі охорони здоров'я у Кременчуці за 2024 рік, а також розглядали питання роботи у 2025 році. Увага на екран.
Демографічна ситуація в місті, рівень захворюваності, автономність лікарень. Ці та інші питання сьогодні були розглянуті на засіданні комісії для підбиття підсумків роботи медичної галузі Кременчука за 2024 рік. На засіданні були присутні міський голова Віталій Малецький, його заступниця Ольга Усанова, директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа та інші представники закладів галузі охорони здоров'я Кременчука.
Чому мер не запрошує на об'їзди містом всіх журналістів, як це робив народний мер Олег Бабаєв? У нас немає об'їздів містом, у нас є робочі наради, у нас є робочі зустрічі, на які запрошуються ті, хто на них повинен бути. Депутати, представники організацій, які обслуговують ті чи інші території, будівельники. Вчора у нас були робочі зустрічі, ряд робочих зустрічей по правому березі. Там були директори комунальних підприємств, підрядні організації, які виконують ремонти на об'єктах, були ж наші колеги-депутати міської ради з різних фракцій, були голови ОСББ, були просто активісти. Тому це не стосується журналістів, тим паче Кременчуцької газети.
Живе спілкування влади з мешканцями – запорука розвитку міста. Які ідеї, проблеми та пропозиції обговорювали сьогодні на правобережжі Кременчука, щоб зробити мікрорайон Раківка комфортнішим? Дізнаєтеся прямо зараз. Кременчук – місто без околиць. Тому велика увага під час планування робіт у громаді на наступні роки приділяється і правобережжю. У перспективі завершення ремонту дитсадка по вулиці генерала Манагарова. Одразу ж поряд із ним мають попрацювати і комунальні підприємства «Міськсвітло», шляхово-ремонтно-будівельне управління та інші, аби комплексно облаштувати територію.
Ми з депутатами міської ради порадилися, вирішили, що якщо ми вже ремонтуємо капітально садочок, ми повинні капітально відремонтувати інфраструктуру прилеглу.